Сьогодні поговоримо трошки про укуси комах. Як ви знаєте, є комахи, які жалять, є такі, які кусають, а є такі, що і кровососні. Вони тепер якраз їх сезон, але вже поняття як сезонність на жаль втрачає свою актуальність, оскільки є зміна клімату, і вони не встигають на зиму засипати, і тому вони активні майже протягом цілого року. Є колючі, вони менш небезпечні, це є комарі в основному, які залишають після себе місцеву реакцію у виді волдиря. Є жалючі, це є осип джоли шершуни. Вони більш небезпечні, оскільки є люди, які занадто чутливі до їх укусів, і на місці реакції розвивається не тільки місцева реакція, а й загальна це й анефілактичний шок. Тому таким людям, як правило, така реакція вже спостерігається з дитинства. І такі люди, як правило, знають про своє таку чутливість до даного виду комах. Є ще комахи кровосеосні: це є кліщі, мухи чорні, комарі, мошки, постільні клопи, блохи. А більш небезпечні серед цих перерахованих кловокровосисних є кліщі, тому що вони. Якщо вони хворі на борелі, після них може після їх укусу може розвиватися хвороба лайма, чим вона небезпечна, відразу вона дає місцеву реакцію, але якщо відразу не пролікуватися, не звернутися до медичного закладу, то в подальшому може розвиватися кардити, артрити, часто ми не знаємо, якої тіології. Але потім, коли людина при розповіді з лікаря згадує, що колись давно її кусали кліщі, то вже тоді можна виявити і тоді. Просто легше вибирати тактику лікування, тому будьмо уважні, коли нас укусять кліщі і, наприклад, оси. Чого? Тому що вони залишають після себе оса жало, яке треба витягнути, тому що це жало є токсичне і воно спричиняє місцеву токсичну реакцію. Крім того, є небезпека вторинної бактеріальної інфекції, тому. Бажано добре оглянути місце укуса. Якщо ми бачимо на місці укуса кліща, то його бажано забрати. Бажано забрати його в місці з головкою, якщо не вдається, якщо відпало спочатку тулуб, то головку можемо забрати так само, як ми приблизно забираємо скалку з шкіри, тобто стерильною. Голкою забрати головку, якщо ми далеко від медичного закладу. Якщо ми знаємо, що близько є медичний заклад, то відразу бажано звернутися, щоб медичний працівник правильно витягнув повністю всього кліща, і це буде застереження для подальшого уникнення, подальшого розвитку хвороби лайма, оскільки при цьому треба вже назначати системні антибактеріальні препарати. Значить, при місцевих реакціях токсичних, як правило, турбують жар, печія, набряк, можна прикласти холодне, щось холодне. Потім можна обробити місцевим кортикостероїдним кремом масю. Це перша ургентна допомога. Потім треба в плану порядку звернутися до медичного закладу за подальшою допомогою і подальшим обстеженням. Крім того, є ще укуси мошки. Є така звана чорна мошка, яка спричиняючи укус, виділяє токсин. Яке спричиняє досить також таку немалу місцеву реакцію, яка навіть потребує системних антибактеріальних препаратів, оскільки викликає ще й загальний погіршення загального стану організму. Лихоманка, озноб може навіть реагувати периферичні лімфоузли. В такому разі, звичайно, треба звернутися до дерматолога або до інфекціоніста і вчасно починати лікування. Щоб не затягувати до розвитку флегмон, абсцесів, місцевих реакцій.